Пригорну до грудей сорочку білу, в ній втілене трипільське вишиття, погладжу ниточку від часу потемнілу, зігріє серце світле почуття. Нас, українців, є по всьому світу, тож вишиванка наш одвічний код. Дотримуймось святого заповіту, формуймо націю і вільний свій народ. Біленька вишиванка – символ дому, рівненька смужечка – стежина на поріг, зігріє душу у краю чужому, одвічний генетичний оберіг. Сорочка вишита, у ній магічна сила, у барвах ниток крапельки води, йорданської свяченої налили, щоб захищала завжди від біди. В ній розмістилось древо свого роду, родинне дерево то диво з усіх див, а ще тричинник, як повітря й воду, й вогонь, щоби не жеврів, а горів. Аж сорок клинців вишито рівненько, до кожного молилися про щось, двох голубів і зірочок дрібненьких, аби любилось, сіялось, велось. Божественна гармонія, спасіння, без слів молитва, диво із чудес. Сорочка біла, умілих рук творіння, мов пласт і захист, сила із небес. Прости мені, сорочко домоткана, що раз на рік в нагоді постаєш, при свічечці ночами вишивана, космічну силу людям віддаєш. Коноплі й льон, любисток і барвінок, в руках невтомних чисте полотно, у голці нитка, магія, відтінок, сорочку маю, вишита давно. Прости, сорочко, зізнаюся сміло, і щось тріпоче в грудях, мов пташа, хоч раз на рік у вишиванці тіло, та завжди з нею серце і душа.